У Вінниці стартував міжнародний джазовий фестиваль. Перший концерт відбувся біля одного з торговельних центрів міста. Для шанувальників джазу грав вінницький гурт «Вінбенд». Подробиці у матеріалі Сергія Кошарського.
Розпочинається двотижневий марафон джазової музики.
Міжнародний фестиваль «Вінниця Джаз-Фест 2012».
Сьогодні буде концерт нашого прекрасного вінбенду.
У суботу, 22 вересня, о 16 годині на площі Театральній, вінничан чекає мистецький проект «Джаз де Парі».
А в день проведення фестивалю, 22 і 23 вересня, о 10 ранку ми запрошуємо всіх на джазові сніданки разом з Вінбендом.
О 17:00 відкриття фестивалю. У першому відділенні ви почуєте проект «Зачин Грузія» разом з
Нашому колективу в цьому році виконується 5 років, і вже п'ятий рік ми беремо участь в джазових днях.
Суть проекту заключається в тому, щоб залучити людей, вінничан, гостей міста саме до класичної джазової музики, ось у виконанні різних колективів.
Джаз де Париж. Таку назву має наступний проект «Вінниця Джазфест». Концерт відбудеться на площі Театральній 20 вересня. Сергій Кошарський, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.